І ще раз, ви зараз на Бобова.
Лічно маю. Мені й Ляшко той уже поперек горла, що він там на вилах, тоді приїжджає, їде до солдата там, о, їх тоді розстрілюють. Мені вся ваша ота, і так само Юлька ваша, і всі ви мені похрен, тому що наші діти зараз гибнуть, не ваші. Ваші дома сидять, ви їх поховали. Ото Франція, наші діти, моя, там Ірин брат з села Наталі Кирильощики, в якої коняку вона продала, щоб його забрати. Це нормально. Це нормально. Що ви мені закриваєте рота всі? Ваші діти можуть бути там же. Це поки що двох, а там буде кожен чоловік, от запомніть це. Бачить, сидимо три призивники. Не удержить, коли Дебальцево буде Херсон. Так що скажіть спасибо, що там хлопці стоять. Та підожди, дергаєш мене, Олександре. Хочеш тебе три речі, перчатки раз. Тактичні очки два. Я ніколи не знала, два слава три. Це тисяча двісті гривень. При моїй тисячній зарплаті. Де я їх візьму? Де хто візьме такі гроші? Де хто візьме на обмундирування, на оце? Підеш, підеш мені, ти тут все кидай, Іван. Оце форма стоїть тисяча сімсот. Таня! Тікайте ви від мене! Вони тут гарно виступають! Гроші вони нам штрикають! З ума зійшла, і ти зійдеш, коли заберуть твого сина. Хлопці, я неправду кажу. Оті штани на всіх!